Всім привіт! Коли їздиш на риболовлю в одне й те саме місце, то багато часу економиш, бо вже не потрібно промірятися, кліпсуватися. Все вже закліпсоване з минулої риболовлі. Я на вечірній риболовлі на фідер. Старе місце, де я піймав ляща, де клювала непогана риба. Ну, мене так вийшло половити. Що буде ввечері, я не знаю. Приїхав я о третій годині, щоб до восьмої до дев'ятої половити на фідер. Чому приїхав в це місце? Чому не поїхав у нове місце? Як я вже казав в минулому відео, потрібно перевіряти і ввечері. Все зібране, настроєне, тільки замішати прикормку і можна починати ловити. По прикормці. Ну, брав я сьогодні прикормку не так, щоб прям на ляща, а просто фідерну прикормку ловити всю білу рибу, яка може клювати. Тому вибрав фідер пряма, <laughs> пряна карамель. Отак, отака прикормка. Із будь-якої прикормки можна зробити лящову. Знаєте як? Додати сюди гороху або перловки, або що ще можна, пшоно. Тому якщо тут написано фідер, то вона підходить і на ляща також, не тільки на плітку, наприклад, там чи на густіру. Ну, ще й правильно замішати на ляща. На ляща вона повинна бути волога, тяжка, щоб менше пилила, довше вимивалася з годівниці і лягала таким шаром по, по дну. І в цьому ще допомагає горох. Горох я обов'язково додам. Ловити я сьогодні буду не тільки на опариша черв'яка, а також буде і кукурудза. Так, кілограм. Прикормка має коричневий колір. Коричневий колір для десни – це робочий колір.
Чи потрібно робити стартовий закорм? По бажанню. Гірше не буде, але можна і не робити, можна робити по-іншому. Я зараз вам покажу, як іноді я роблю. Може неправильно, ну це також працює. Ставлю повідець, гачок, де опариші. Розпочну з опаришів. Перевірочні два опариша на гачок. Ну, давайте вже три, вже три в руку взяв, то закину, закину три. Далі. Кліпса в мене стоїть з минулої риболовлі, я сказав уже. Все є. Годівничка підібрана, я знаю, яка вага. Ну і що роблю? Закидаю перший, роблю перший закид з повідком. Є. Чекаю, поки потоне. І коли годівничка лягає на дно, ну, десь засікаю приблизно одну-півтори хвилини. За цей час корм нормально вимиється з годівнички. І потім виматую, і так можна разів п'ять-десять навіть. Часто перезакидаєш. Хоч клює, хоч не клює. Клюнуло добре, не клюнуло, все одно виматуй. Ну, до хвилини, можна пів хвилини, вон уже клюнуло. Відразу годівничка впала, хтось уже там ходить. Ну, смикнуло. Але я не буду чекати, поки воно там заїсть. Я зараз вимотаю і перезакину. От, і перезакидаю. Такий спосіб — це швидкий спосіб закормити точку, а не так, як, знаєте, роблять. Приїхав, закинув фідер, хвилин п'ятнадцять нічого не робиш, чекаєш, що клюне. Ну, якщо не клюєш, звичайно ж. А як не клює, то хвилин п'ятнадцять сидиш, потім іще перезакинув. І так за годину у вас виходить, хай там годівниць п'ять. Багато це п'ять годівниць на годину закинути? Ні, не багато. А якщо б закидали хоча б через три хвилини, то закинули б за годину двадцять годівниць. Ну, це ще в залежності і від місця лову, де ви ловите. Є такі місця, що можна піймати ляща із третього закиду, а можна із першого закиду. Там уже риба вона стоїть, головне, щоб вона клювала. А є такі місця, що потрібно годувати довго і нудно і чекати годинами підходу тої якоїсь рибини, яку ви хочете піймати.
Ну, це я розказав, як я роблю. Не завжди я це показую на відео, тому що це все нудно, довго, і люди хочуть бачити, що відразу торба риби і кльов такий, що не встигаєш витягувати. А люди не бачать оцю всю роботу, скільки всього проводиться на цей фідер. Це не махова вудочка, там туди-сюди за три години пару кілограмів карася. Тут <laughs> треба працювати. Ну, я не дивлюсь на годинники, я так приблизно засікаю. Пів хвилини, хвилина. Так, опариші є. Два штуки. Буває в такому темпі, починає клювати відразу, витягуєш рибу за рибою. Буває. Ну, зараз поки що не клює, тому я намагаюсь швидко дати корму туди на точку лову, щоб риба зашевелилася, почула оцей запах, якщо вона його чує. Побачила щось, які, якісь рухи і, і стягнулася на точку, і вже, вже потім ловиш, щось ловиш. Мале, велике, ну щось буде клювати. Чому я ще розказую, от, отакий спосіб, він самий простий, закормлювати точку. А спосіб закорму, стартового закорму, коли потрібно ще правильно отак вудлищем подати, правильно вудлищем подати, то треба вміти це зробити. Бо я колись так на стартовому закормі зламав вудлище фідерне. Просто дуже, не знаю, чи засильно зробив ривок вудлищем, і в мене воно склалось на дві частини. Ну, я не дуже то засмутився, у мене було запасне вудлище, я продовжив риболовлю. Але сказати, щоб тоді я наловив риби, ні. Уже як риболовля почалася, так воно, так воно закінчилось, не клювало. Не допоміг і стартовий закорм. Взагалі не клювало. Тому новачки бояться і кліпсуватися, думають, що можна так і фідер зламати, і шнур відстрелити біля котушки. І ще, <laughs> як скажу, то будете боятись і закормлювати. На, на закормі можна ненароком зламати і фідер, якщо дуже так сильно смикнути. Тому потрібно плавно. А якщо не хочете цього робити, то просто, от як я, закинули, посиділи хвилину, витягнули. За цей час годівниця буде вже порожня, але, не сказав ще момент, забивати потрібно не дуже, не дуже сильно, бо якщо сильно забило, то за хвилину-півтори прикормка не вимиється. Ну, це, наче так розказав деталі. Таке, це саме основне для фідера на Десні. Це я розказую фідерні приколи для Десни. Десь в іншому місці там водосховища, ставки і, і малі річки там трошки по-іншому. Може, довго розтягнув, але потрібно було це розказати для новачків.
Ну, скільки я там годівниць закинув вже? Ще риби не піймав. О, тут оце вже можна закидати, хай стоїть, поки щось не клюне. Ну, все одно це до п'яти хвилин. Якщо ви будете закидати при поганому кльові хоча б п'ятнадцять годівниць за годину, то риба підійде швидше. А коли, я ж кажу, там п'ять разів закидаєш за годину, то отак буде воно клювати. Більше корму, не потрібно жаліти корм. Зараз має бути риба. Так, є. Риба. Перша риба сьогоднішньої риболовлі. І це буде густірка, і буде вона розміром як лавровий листок. Так, це і є лавровий листок. Ну що, ще пару таких закидів з лавровим листком. О, сонце якраз в очі лупить. І, і. Тут навіть рибу відпускати погано, знаєте чому? Висока круча, якщо я з цієї кручі кину рибину, то вона просто розіб'ється в воду. Треба спускатись до води або кидати її в відро. Потім випускати в садок чи не в садок, то вже як вирішувати вам. А тепер дивіться, показую. Минулого разу мій садок був отут, у воді. Круча ще обвалилася, вона вже обвалилася прямо біля того місця, де я сидів. Ну там метрів півтора залишалося. Я <laughs> думаю, ні, трошки посунувся в сторону. Ну і садок закидаю сюди ще в сторону. Все одно спускатися до води. А рибу, щоб не кожен раз за кожною рибиною не бігати до води, я просто так відро набрав водички і сюди буду їх кидати, а потім назбирається чотири-п'ять. Спустився, закинув в садок. Бо ну, висота велика, садок трьохметровий, його недостатньо. Тут треба, щоб садок був, я не знаю скільки метрів. М-м- метрів шість, тоді може щось і буде, а трьохметрового мало. А шестиметрових садків не, не, не існує. Чотири, напевно, максимум, що я бачу. Отак. І лізем.
У мене там уже рибина сидить на фідері. Ну, зараз розкажу, потім витягну. Рибину тую. А, холодне. Ух, капець, яке холодне. Тут лід, воно аж хрумтить. О, хрумтить лід. Знаєте для чого? Зараз спека, сонце. Опариші в коробці дуріють просто. І щоб вони не зіпсувалися швидко, там не видумувати якісь, куди його ховати, то так просто. І воно стоїть, опариші охолоджуються і живуть довше. Та ти диви, як ти смикаєш, я тебе зараз витягну. Я таким способом зберігаю опариша на риболовлі вже кілька років. Не знаю, як до мене це дійшло, ну от якось дійшло. Коли немає... Ей, чекай. Що це було таке? Це не... Зараз секунду. Це щойно покусала щука. Чи це стара рана? Я не зрозумів. Наче й свіжа рана. Отут воно смикало. Коли немає в мене такої, такого акумулятора холоду, як я показав, то я раніше робив так. Брав якусь посудину, наливав туди води з річки. Вона, ну, не сорок градусів, а там двадцять два. І на неї ставив коробочку з опаришами. Ну, коробочка має бути велика, не отака, як в мене. Я спеціально беру отакі маленькі коробочки, щоб там дозовано порція півтори в коробочці, я їх використовую. А решта запас опаришів у мене зберігається в термосумці. І мені все одно, скільки днів я буду сидіти, мене завжди опариші будуть жити ці е, дні. Хоч спека, хоч п'ятдесят градусів. А якщо не хочеться ловити листочків, то є спосіб закинути на кукурудзу. От я закинув на кукурудзу, і фідер стоїть як вкопаний. Дрібна густірка не клює на кукурудзу, поки що не клює. Буду чекати, що буде далі. Вечір довгий, потрібно годувати, міняти наживки і щось дай клюне. Ну йди сюди. Тяну знову рибину, але не на кукурудзу. На кукурудзу щось зовсім тихо, не клює. То буду періодично пробувати на неї, а так, щоб трошки веселіше було, був якийсь швидший темп, то на опариша, ну це така от клює на опариша.
Я ловлю на глибині десь сім метрів. І потрібно, щоб годівничка на дно опускалася повною, а не напівпорожньою або взагалі порожньою. От так. От завдяки довгому вудлищу три дев'яносто я можу отак закидати на високу кручу рибу. Це саме вудлище так допомагає. Якби вудлище було коротке, три тридцять, три метри, я б цього не зміг зробити. Як визначити, що прикормка недостатньо зволожена або, іншими словами, пересушена? Якщо от сонце світить, вона пересихає. Дивіться, я от забиваю годівничку. Ну, це я таке придумав, я не знаю, звідки це взялося, я сам таке придумав, може ще хто це придумав. От, я забив годівничку. Є, бачите? Тепер роблю закид. Ага, підождіть, закид. Опариша забув одягнути. Вже заговорився. На опариша клює добре. Прям, ну, дуже швидко. Хвилина дві вже можна витягувати. Це ще я і затримуюсь. Буває, годівничка впала, вже кльов. Так, чотири. Опариша одягнув. Дивіться, закидаю. Все, закинув. У цей момент, коли годівниця пролітає у вас над головою і нічого не падає на голову, то есть, тобто рештки прикормки, значить прикормка замішана <laughs> правильно. Якщо ж буде вона вилітати з годівниці і падати вам на голову, <laughs> значить вже пересушена, додавайте воду. От. І рука чиста. Якби була перезволожена, то б на руці залишалось дуже багато прикормки. А так оце в міру правильно все замішано. Як цього досягнути? Потрібно не відразу води в прикормку, шльоп там пів літри, а потихеньку. двісті грамів, сто грамів, розмішав, подивився. Поступово. Бо можна перезволожити, потім, потім все буде пластилін. А пластилін не дуже добре.
А ну хто там? Риба. Колись читав такі думки, що неважливо, яка вага фідера, усього комплекту там фідер плюс катушка. Ти ж його в руках не тримаєш, це ж не спінінг. Ти ж закинув і сидиш. Ну, мені здається, що я фідер з рук взагалі не випускаю. Я постійно туди-сюди, туди-сюди. Ну, така риба. І якби фідер був дуже важкий, я не знаю, що б в кінці риболовлі. Вже б не хотілося б ловити, я думаю. Клюнула перша рибина на кукурудзу. Ну, така ж, як на опариша. Розмір той самий. Нічим не відрізняється. Але клюнула впевнено. На кукурудзу кльов дуже дивний. От ловиш на опариша, постійно клює, одна за одною, без перестанку. Закидаєш на кукурудзу, клює відразу одна рибина, а потім все. Уже не клює. Таке відчуття, наче там вона одна плаває. Так, я чекаю кукурудзу, як тільки вона, я клюю. А, а, а інші кажуть, ні, ми будемо на опариша, ми кукурудзу не хочемо. Отак воно і виходить. Трошки посиджу, не буде знову на опариша. Ну от, для мене єдиний мінус кукурудзи, це знаєте що? Що на неї не може клюнути судак, окунь, сом. Коли ловиш на опариша чи на черв'яка, судак часто клює. Бувало таке, що і два штуки за риболовлю піймаєш, витягнеш. І саме вони клюють за наживку, а не за те, як там чіпляються за рибину. Чіпляються за рибину — це зовсім інше. А на опариша клюють вони нормально, вони хочуть їсти опариша чи черв'яка. І в цьому місці я ловив судаків на опариша. Колись. Це судакове місце отут. На опариша нормально рибина клюнула. На кукурудзу сидів, ну, хвилин п'ятнадцять. Ну нічого. О. О. Давай. Чи без підсаки. Ух. Підняв. Хо-хо-хо. Оце кляп. Так кляп. Повідець нуль вісімнадцять, тому головне, щоб добре засікся. Отака риба на опариша. Ну нормальна ж риба. М?
Оце так і ношу рибу в відрі. Садок пересипаю. <laughs> А що, по-іншому ніяк. З висоти будеш кидати, буде розбиватися. І швидко пропадати в садку. Вода то вже тепла. А оце ще спробував половити на черв'ячка. Два черв'ячка на гачок без опариша. І так теж покльовує. А що кукурудза? За дві години одна піймана рибина на неї. Я ж кажу, періодично пробую і, і не ловиться. Якісь клювання є там, тик-мик, тик-тик-тик. І все, потикало і на тому закінчилось. До підсічки діло не доходить. А на опариша на черв'яка клює. І знову на черв'ячка рибка. І знову щось непогане. Ух ти, не підніму, напевно. Давай. Підняв. Ху-ху, ще один кляп. Ох. Це як бонуси сьогодні відпав. На березі такий. А? Черв'ячкова риба. Ще я забуваю про одну насадку, яку також можна використовувати влітку на фідер. І вона добре працює. Це перлова крупа. О, на неї теж можна ловити. Але потрібно правильно зварити. От зараз я ловлю чисто на одного черв'ячка. Ну, коли як? Коли одного чіпляю, коли два чіпляю на гачок. Темп ловлі був би ще більше, якби я час від часу не чіпляв кукурудзу. Поставиш кукурудзу, сидиш, спокійно все не ловиш. Якщо черв'як чи опариш, одна за одною риба йде. Ну, це якщо все витягувати, бо ж не все витягуєш. Буває дрібна і поклює, і не витягнеш. Ну, отак. Такий темп достатньо нормальний. І оцієї лаврушки немає. Середнього розміру, ну така, більш-менш нормальна, не зовсім дрібна. Не листочки. Ну, а ляща і підлящика немає. шість годин вечора. От уже три години я добре так кормлю місце. Ляща немає.
Отакі клювання на черв'яка. І хто це там? Ну, зійшла чи що? Да не є риба. Звичайно така стандартна густірка, а клювання у неї. О. Риба під назвою білоочка або ж по-народному кляп. Третя піймана рибина і піймана на черв'яка. Після сьомої години почала тріпати нерви дрібна риба. Ну от не хоче клювати нормально. Я вже як не старався, і пучки черв'яка. Об'їдає все, залишає голий гачок, то вирішив закинути на кукурудзу. На неї сьогодні не ловиться, тому дрібнота точно клювати не буде. А може все-таки якийсь крупняк надумається і клюне. Плюс в годівничку, крім гороху, ще напхав туди кукурудзи побільше і так закинув, і так можна кілька разів. Ну а до, до якої години я думаю ловити? Я думаю, до восьмої. Якби залишався ще б на сома, то можна було б довго сидіти, але я вирішив сьогодні не залишатися. Треба приїжджати окремо, приїжджати ввечері, пізно ввечері, після восьмої отак розкидати донки і сидіти і чекати. Може буде сом. Може. Дрібний точно буде, а от заліковий я не знаю. Ну хто тут клюнув? Поліз діставати садок з води. Я його дістаю раніше, щоб стекла вода з садка, щоб трошки просох. Тут клювання якесь таке. А, звичайна густірка. Чи ні? Густірка. Це вже, як кажуть, на колеса. Оце вже останні закиди роблю. Да буду додому запаковуватись. Оце такий сьогоднішній мій вечірній улов. Скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять отаких кляпів. П'ять же наче, п'ять, ось дивіться. Один якийсь побитий, хтось його різанув. Потім густіра різного розміру. Ну, такої вже величезної не було, а так риба. Нормальна риба тараночна. Ну, без ляща. Що тут скажеш, ляща немає сьогодні. Ну, все одно, це не лавруха.
Сонце сідає, зараз мошки як нападуть, вони вже кусаються. Ну а який висновок сьогоднішньої такої не дуже довгої риболовлі на фідер ввечері? Голий гачок, все об'їло. Ну, все закидати я не буду. Я складаю снасті. Вже набридло. Я ловив з третьої години дня до восьмої вечора. п'ять годин. За п'ять годин улов гарний, але не було нічого крупного. Може, наступного разу буде, якщо я поїду в інше місце ще може. Черв'як, напевно, краще працював, чим навіть опариш по крупнішій рибі. Бо на опариша більше дрібноти, а от кукурудза, ви бачили, по кількості багато, але на кукурудзу піймана тільки одна рибина. Одна. От тобі й думай. Дякую за перегляд. До зустрічі!